Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення PS Plus Extra очікує нас у вересні. Ігри будуть доступні 17 вересня. А я вдячний тим, хто підтримує канал, особливо Чугайстру та новому спонсору каналу Роману Янішину. Дякую. Не забувайте про підписку і лайк. 65% дивляться відео без підписки. Давайте, зовсім трохи залишилось до 3000. Також радий повідомити, що наша дружня банка зібрана. Дякую всім, хто долучився. Сам великий збір ще триває, тому бажаючі можуть допомогти іншим банкам. Як тільки збір буде закритий, попрошу звіт і опублікую у моєму телеграмі. До речі, у ньому також сьогодні підмітив пару цікавих знижок, заглядайте у гості. І ще декілька швидких новин. 7 листопада Sony припиняють безкоштовно продовжувати підписку для українських акаунтів. Хоча раніше не всі отримували такий приємний бонус, багато хто мав безкоштовну підписку 2 роки.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Халява скінчилась. Також саме у цей день, 7 листопада, на ринок вийде PlayStation 5 Pro. У нової моделі буде оновлений GPU, покращене трасування променів, ШІ алгоритми для покращення зображень PSSR, обіцяють нарешті 4К і 60 FPS в налаштуваннях якості, 2 терабайтний SSD, Wi-Fi 7 і кінський цінник в $700 або 800 євро. І це без дисководу. І без підставки для вертикального положення. З приємного релізнувся Astro Bot від Sony, який має українську локалізацію одразу на релізі. Це перша гра від Sony з українською на виході. Я ще не грав, але оцінки у гри супер і відгуки схвальні. І так, до поповнення рівня екстра. The Plucky Squire. Це майбутня пригодницька гра, яка вже встигла привернути увагу своєю креативністю і дизайном у трейлерах. Вона увійде у підписку одразу на релізі. Головний герой спочатку живе всередині двовимірної книги, але його пригоди набувають нового повороту, коли він виходить за межі сторінок у тривимірний реальний світ. Це унікальне поєднання 2D і 3D платформінгу створює цікавий та інноваційний ігровий процес, де гравцям доведеться адаптуватися до різних механік для вирішення головоломок та боротьби з ворогами в різних форматах. Незважаючи на те, що гра ще не вийшла, очікування від неї високі, і критики прогнозують позитивний прийом. Щодо тривалості гри поки що немає точної інформації, але очікується, що основна пригода триватиме близько 8-10 годин. Про платину поки нічого сказати, але скоріше за все буде середня. The Plucky Squire безумовно сподобається тим, хто любить інноваційні пригоди, платформери та шукає свіжі підходи до жанру з оригінальним стилем і незвичним ігровим процесом.
Under the Waves – це атмосферна пригодницька гра, яка захоплює гравців емоційною історією про Стена, водолаза, що бореться зі своїми внутрішніми демонами на глибині Північного моря. Вам доведеться супроводжувати його у подорожі через ізоляцію та глибокі переживання, розкриваючи травматичні спогади та досліджуючи підводний світ, який приховує як моторошні елементи з минулого героя, так і тривожні натяки на екологічну катастрофу. Гра майстерно поєднує спокійні медитативні моменти із серйозними темами особистих трагедій, при цьому пропонуючи інтерактивний досвід з головоломками та детальним зануренням у підводне середовище. Середня тривалість гри становить близько 10 або 12 годин для тих, хто прагне здобути платиновий трофей. Гра чудово підійде тим, хто цінує глибокі сюжети з психологічною драмою. Night in the Woods – це інша глибока наративна пригодницька гра, яка розповідає історію Мей Боровські, молодої дівчини, яка повертається додому після того, як кинула коледж. Це доволі похмурий Зоотрополіс. Гравці занурюються в її життя, досліджуючи невелике містечко, взаємодіючи з його мешканцями та друзями, поступово відкриваючи приховані таємниці цього місця. Гра квест вирізняється особливим фокусом на розмовах з персонажами, платформінгом і вирішенням головоломок, а її основні теми стосуються дорослішання, депресії та почуття втрати. Гра відносно коротка, близько 8-10 годин, проте досягти платинового трофею буде трохи непросто. Для цього доведеться проходити різні сюжетні варіанти та знаходити приховані деталі. Ця гра сподобається тим, хто любить емоційно насичені наративні ігри з глибокими персонажами. Чорнобілайт – це суміш шутера, рольової гри та виживача, яка переносить гравців у постапокаліптичну зону відчуження Чорнобиля. Гра пропонує нелінійну історію, де рішення гравця впливають на розвиток подій і поєднує в собі елементи шутера, стелсу та виживання. Варіація сталкеру від поляків. Тривалість близько 15-20 годин, але на виконання всіх завдань для здобуття платинового трофею піде набагато більше часу, бо треба пройти різні сюжетні лінії і повністю дослідити світ. Ця гра зацікавить шанувальників пост-ап шутерів з нелінійним сюжетом і елементами виживання. У всякому разі, поки вони чекають Stalker 2 на PlayStation 5. Wild Card Football – це аркадна спортивна гра, яка пропонує не просто матчі з американського футболу, а ще й систему диких карт. Ці карти додають неочікувані зміни в правила, як от пришвидшення чи спеціальні рухи гравців, роблячи матчі різноманітнішими. Проста, динамічна, тривалість близько 10-15 годин, платиновий трофей трошки вище середнього, можна рекомендувати для фанатів аркадних спортивних ігор. Space Engineers. Це симулятор виживання та будівництва в космосі, де можна створювати власні космічні кораблі, бази та навіть цілі станції. Основний акцент гри робиться на фізичній симуляції та технічні аспекти будівництва, що вимагає від гравця планування та вирішення інженерних задач. Гра пропонує різні режими від творчого будівництва до виживання, і варіативний час проходження залежить від обраного стилю гри. А платина вимагає значних зусиль та часу, оскільки досягти всіх технічних цілей досить непросто. Гра підійде для тих, хто любить технічні симулятори з глибокою механікою та космос.
Route 96. Пригодницька гра з процедурно генерованим сюжетом, яка переносить гравців у світ підлітків, що намагаються втекти від тоталітарного режиму. Кожна нова спроба створює різні ситуації та персонажів, що додає грі варіативності. Ви маєте змогу приймати рішення, які впливають на розвиток сюжету та фінальні події. Тривалість близько 7-10 годин, але для платини треба буде рази в два більше. Ця гра зацікавить тих, хто цінує свободу вибору та емоційні пригоди. Ben 10 – екшн-платформер, заснований на популярному мультсеріалі. Гра орієнтована на дітей, яким подобається цей мультик, займе у вашого чада 3-5 годин. Для затятих трофіхантерів платина вибивається з одного проходження. Far Cry 5. І він знову повертається у підписку. Це шутер у відкритому світі, де гравець протистоїть культу в вигаданому окрузі Хоуп в Монтані, на чолі якого стоїть жорстокий, але харизматичний лідер Джозеф Сід. Типова формула Ubisoft: відкритий світ, завдання, полювання, дослідження, бої з ворогами. Але в цій грі ще непогано реалізовано. Є коопчик на двох. Сюжет можна проходити також вдвох, він займе близько 20-30 годин, але для платини доведеться виконати всі побічні місії та зібрати численні колекційні предмети. Підійде тим, хто любить шутери від першої особи з великим відкритим світом і аванпостами. А до рівня Deluxe додадуть ще одну VR-гру, це VR-шутер з ритмічними елементами Pistol Whip, де треба стріляти у ворогів у такт музиці, ухилятися від куль і проходити через різні рівні. Можна здути пилюку з VR-шолому близько на 4-6 годин. А ще пару старих ігор підкинули, назви на екрані. Що точно можна сказати, поповнення здебільшого не для широкої аудиторії, деякі ігри дуже нішеві, і хоча мені особисто цікаво подивитись на The Plucky Squire та Under the Waves, поповнення доволі прохолодне і великих сюрпризів не принесло. Що думаєте, це PS Plus чи все ж таки мінус? А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію, і хай вам щастить.